І ще, як казав мій керівник, ще як я будучи студентом, каже: "Костя, запомни, держава — то великий маркет. А всі люди в цьому маркеті — це покупці". Тобто маркет производить для нас там електроенергію, производить, продає газ. І саме прикре, що вони являються монополістами, а ми являємося потребителями. І вони якось, чиновники наші, <laughs> хочуть стати директорами цих маркетів, щоб керувати, щоб заробляти на людях обичних. І от там якраз теж присутствують категорії жадібності. А от категорії совісті, ну, для нас, для рабів, тобто ми думаємо, що треба бути совісними, вчасно платити і тому подібне. А нам кажуть, що, хлопці, треба платити дорожче. Тому живіть в реаліях, думайте, з ким працювати, думайте, хто поступає совісно, а хто живе категоріями жадібності і кому потрібні лише бабки. Того, в принципі, існують і поняття совісті, духовності, але вони існують для таких простих людей, як ми. На жаль. Тому всім добра, <laughs> давайте будемо бути совісними і забудемо на мить про жадібність.